Доброго дня, депутат Цимбалюк. Шановні друзі, дійсно, сьогодні надто відповідальний момент. Ви знаєте, я ще знаходжуся під тими враженнями, які я пережив за ці три місяці разом з цією людиною, Сабовим Сергієм, перебуваючи на Майдані, а особливо перебуваючи з вісімнадцятого по двадцяте число. І я коли сьогодні дивлюся позаду і бачу люди, як, з якими я разом був, з якими я разом ризикував своїм життям. Так. Значить, шановні друзі, підходимо до обговорення питання обрання сьогодні секретаря. Запропонована кандидатура Сиренчука. Повірте мені, я дуже добре поважаю, дуже поважаю цю людину. Це дійсно нейтральна людина, яку можна обрати і яка заслуговує цього. Хвилинку, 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 хвилинку. Я не... Хвилинку. Але, е, будучи нейтральним, він не зміг проявити себе активно в цих подіях, які відбувалися. Тому я вас дуже всіх закликаю, депутатів, все ж таки підтримати Сабова Сергія, який був дуже активний, який організовував це все. І він зможе зараз тимчасово утримати місто. І ще один аргумент. За спиною цієї людини знаходиться потужна організація, яка називається «Удар», з якою ми разом стояли на барикадах і воювали з цією бандою регіоналів і комуністів.
Все. Шановний, тихенько, тихенько, тихенько. Як ваше прізвище? Костецька? Будь ласка, пані Костецька.
Доброго дня, шановні депутати і шановна громада. Взяла на себе сміливість вийти сюди, хоча я не являюсь, як то кажуть, не, пійма, не депутатом, і просто вирішила вийти і сказати декілька слів. І я буду дуже вдячна, якщо ви почуєте мене і дослухаєтесь до мене. Я не буду говорити лозунгів або е, за якісь кандидатури. Мені просто, розумієте, <laughs> я, я молода, я мешканця, мешканка цього міста, я українка, я жінка, я мати. Ми зараз живемо в надзвичайно складний час. Україна переживає надзвичайно складні часи. І ми тут з вами, я хочу вас попросити, щоб сьогодні було максимум поваги, щоб ми почули один одного, тому що вирішується доля кожного з нас. Всім нам тут жити, ростити своїх дітей. І той вибір, який ми зробимо сьогодні, він надзвичайно важливий. Надзвичайно важливий. Особисто я, що спонукало мене піднятися на цю сцену, я би дуже не хотіла, аби прикриваючись...
Одну хвилиночку, я скоро закінчу. Мені би дуже не хотілося.
Я, с- я спитав у чоловіка, як прізвище. А, ну я, я ж за, за...
Дозволите? Я не хочу забирати багато часу. Послухайте мене, будь ласка. Дуже би не хотілося, і я не думаю, що не лише мені, аби, прикриваючись а, життям тих героїв, смертю, які полягли, розумієте, ті, які сиділи в окопах або що, зараз повилазив з усіх шпарин той бруд, і ви сказали, ой, ми такі хороші, а ті були погані. Давайте людина, яка буде вибиратися, послухайте, будь ласка, дякую. Давайте людина, яка буде сьогодні вибиратися на будь-яку, секретар чи кандидат. Всі, от, доз... Одну хвилиночку, шановна, я перепрошую, дозвольте.